Привіт! Мене звати Ружицький Руслан і ви на каналі Красномовець. Тут ми вчимося ораторської майстерності і комунікації, розбираємо різноманітні техніки, прийоми і розказуємо, як їх можна навчитися. І сьогодні ви побачите перше наше навчальне відео. Що це буде за відео? Нещодавно Львівський ораторський клуб «Йода» провів конкурс ораторів серед своїх членів. В ньому взяло участь 9 учасників. І всіх цих 9 учасників ми проаналізуємо, ми подивимося, де їхня промова була сильна, де слабша, чому так відбувалося, що оратору можна покращити. І таким чином ви будете бачити реальний приклад живої промови, будете бачити наш аналіз і зможете для себе взяти якісь певні моменти і використовувати на практиці чи у навчанні ораторського мистецтва. Тому розпочинаємо. Сьогодні я буду аналізувати промову Василя Крука. Вона називалась «Успіх», і Василь виступав першим на конкурсі. І тут відразу ж потрібно звернути увагу на те, що на будь-яких заходах і на конкурсі, і на конференції, на будь-чому завжди важче виступати тому, хто виступає першим. Аудиторія ще не розігріта, не готова слухати, і це потрібно враховувати. Якщо оратор знає, що він буде виступати першим, він повинен щось продумати перед початком своєї промови, як розрухати, активізувати людей. Якщо він цього не знає, то він все одно повинен придумати якусь фішку на випадок того, якщо йому доведеться виступати першим. І зараз побачимо, як Василь розпочав промову, і почнемо вже безпосередньо аналіз її.
Все, час пішов, так можна. Хочу для початку всіх привітати, всім доброго дня. Подякувати, що ви зібралися. Поговоримо ми сьогодні про успіх.
Два моменти, які я хочу тут відмітити. Перше, Василь вже вийшов на сцену, почав говорити, і перші його слова були: «Так, все, час пішов, можна починати». Тобто це були зайві слова, він бачив, що його викликали вже, і час пішов, і потрібно було відразу переходити до промови і говорити. Бо так виглядало, що він нібито ці слова не включив в промову, і його промова почалась після цих слів, але насправді для глядачів, для всіх, хто це все бачили, це було як єдине ціле. І другий момент, він, коли вийшов на сцену, почав в задній кишені щось там шукати, поправляти. Ми потім побачимо, що він там ховав, але знову ж таки це вже був лишній жест і він зайвим.
Тема, слово таке, яке у всіх на устах, яке кожен з нас говорить. Скільки на сьогодні ми можемо бачити успішних історій, успішних людей, політики, журналісти, бізнесмени, скільки книг написано по успіху, тобто і скільки людей їх написало, тобто безліч. Але що ж таке успіх? Це настільки багатогранне поняття, що, як на мене, не може це пояснити до кінця ніхто. Я вам зараз продемонструю одну річ таку, от, щоб ви зрозуміли, скільки сторін є у цього успіху.
Як ми бачимо, Василь досить непогано себе почуває. На сцені, пересувається, жестикулює, у нього є зоровий контакт, загалом враження складає непогано. Єдине, що він перед цим сказав, поговоримо сьогодні про успіх, і почав його розкривати. Мені видається, що можна було б якось цікавіше, сильніший такий вступ продумати, або взагалі цього не говорити і розкривати, про що він буде говорити, або якось цікавіше, бо це було так трошечки, мій погляд, банально.
Як ви думаєте, якого кольору в мене картка? Ви думаєте, що вона оранжева, так? Але вона насправді рожева. А тепер ви всі впевнені, що вона рожева, правильно? Але вона насправді оранжева. Тобто успіх в кожного різний, так?
Василь тут використав дуже класний прийом, це використання додаткових предметів чи наочних засобів. Це дуже класно, цікаво, викликає інтригу люди, увагу свою сконцентровують, і кожен, хто має можливість під час своєї промови щось таке використати, робіть це, це дуже гарно. Другий момент. Коли Василь задав питання, як ви думаєте, якого кольору ця карточка, то за секунду люди почали відповідати, один, другий, було чути голоси залу, але Василь не дав часу їм відповісти, а відразу далі почав промову свою вести. Тому тут було б добре, якби він цю паузу зробив. І так само після того, коли він вже закінчив показувати цю карточку, йому також варто було зробити більшу паузу, щоб люди це переварили, і далі вести свою промову.
Для когось успіх – це міцна сім'я і коли кохана людина поруч. Для когось успіх – це створити мегакорпорацію, яка вийде на міжнародний ринок, або просто власну справу, або просто знайти роботу в цій міжнародній корпорації. Для когось успіх – це бути вільним і мати можливість подорожувати з гітарою і співати пісні кожен день. Так? Тобто, наскільки багатогранне це поняття. А може успіх бути щастям? Так? Бо яка ж успішна ж людина, якщо вона нещаслива?
Тут Василь гарно себе почуває, він пересувається, жестикулює, наводить свої роздуми, промова йде так гарно, плавно і є досить цікавою.
А щастя теж в кожного своє. Але шлях – це ціль, чи шлях – це стан?
В цій частині своєї промови Василь питає слухачів, шлях – це ціль чи шлях – це стан. І тут він або обмовився і мав на увазі слово щастя, і мав відповідно запитати, щастя – це ціль чи щастя – це стан, або він Коли я готував промову, не врахував, що потрібно слухачам пояснити, як він перейшов від щастя й успіху, про які говорив у попередній частині своєї промови, і до поняття шлях. Бо, звичайно, що логіка якась є, для того, щоб досягнути успіху, треба якийсь шлях пройти, і, відповідно, можна запитати, чи щастям буде цей шлях, який веде до успіху, чи щастя вже почнеться після того, як успіх буде досягнутий. Десь, можливо, в Василя це вилетіло, коли він готувався, але я з цього приводу хотів би б що сказати. Дуже часто буває, коли оратор готує свою промову, в нього в голові все складено, йде логічний зв'язок, так? Але буває, що він, коли починає виступати, то він забуває цей логічний зв'язок пояснити. Тобто в голові в нього є, а на словах він це не виразив. І слухачам, можливо, щось не буде зрозуміло. Тому на це потрібно звертати увагу. І якщо ви пишете текст своєї промови, то передивіться, чи там йде все по логічному зв'язку і є всі такі необхідні моменти, щоб люди розуміли, про що ви говорите.
Для мене щастя це стан. Тобто відчуватися щасливим, робити те, що я люблю, робити і допомагати це іншим. Я читав одну книгу класну, яка описує поняття успіху, цього шляху до успіху, що його треба добитися. Всі люди його добиваються, хочуть, не сидять на місці. Це книга «Алхімік» Пауло Коельо. Це книга про людину Сантьяго, яка вирушила за щастям на інший бік Всесвіту. Вона подорожувала, вона відвідала безліч країн, вона пройшла безліч пригод, вона здобула скарби, вона побачила людей. Але прийшла вона до того висновку, що щастя є всередині нас. Тобто не потрібно шукати щастя зовні. Так? Щастя кожен може знайти всередині.
Тут Василь згадує про прочитану книгу, наводить з неї історії і робить висновки. Це є цікаво, глядачам таке подобається, вони зразу собі можуть записати, що за книжка. Тобто є певна користь, так що тут гарно, класно.
Що для цього потрібно? Насправді нічого. Щоб бути щасливим, щоб бути успішним, потрібно просто почуватися таким. Якщо ти відчуваєш щастя, я навіть не знаю, як описати, це скоріше стан. І воно в кожного в своїх руках.
Тут Василь прийшов до головної думки своєї промови. І це дуже круто, що в промові є головна думка, а ще більше круто, що вона дійсно глибока, цікава і людям класно таке слухати. Єдине, що я б тут додав би б, після цієї такої головної глибокої думки потрібно було б зробити таку велику ґрунтовну паузу, для того, щоб люди ще більше зрозуміли, що це ось головна думка промови, і для того, щоб вони могли це переварити. І наступний момент, далі Василь почав говорити, що я навіть не знаю, як це сказати, це, напевне, стан. Тут потрібно було чітко сказати, що це, я вважаю, що це є стан, або якось по-інакшому. Тобто говорити так, якийсь такий елемент невпевненості було не потрібно.
Я зустрічаюся по специфіці моєї роботи з людьми, спілкуюся з людьми багато, та й приходжу на цей ораторський клуб. Я вже рік часу тут, але я бачу щасливих людей. Тобто людей, які хочуть розвиватися, людей, яких на устах посмішка. І мені дуже приємно дивитися на вас.
Тут Василь використав мега крутий потрібний елемент – комплімент. І компліменти можна пхати в промові, в розмові будь-де, скільки хочете. Звичайно, щоб не переходити межу, щоб це не виглядало якось недоречно, так? Але якщо є можливість комплімент сказати, потрібно говорити і все. І тут Василь говорить, що він от ходить в ораторський клуб, і він там бачить щасливих людей, які усміхаються, які хочуть розвиватися, і він знає, що в залі також сидять члени ораторського клубу, їхні друзі, можливо, серед суддів є члени ораторського клубу, і він всім їм говорить комплімент, це дуже круто для оратора, от супер.
Також я бачу людей, на рандеї я бігаю кожен тиждень. Я бачу щасливих людей просто через те, що вони можуть вийти в мороз, отак от мінус 20, бо от уявіть, зараз тепло, а там люди сьогодні зранку бігали, мінус 10. Тобто це щастя, робити те, що хочеться. Так? Щастя – це займатися власною справою улюбленою. І воно кожного своє і кожного в руках. На самостанок я хочу розповісти притчу, яка підсумує все мною сказане і передасть суть того, що я хочу донести.
Тут Василь використовує ще один крутий інструмент у промові. Він говорить, що буде розповідати притчу. І це цікаво, людям таке подобається. Єдине, що можна було б тут сказати, що не потрібно було говорити, так як Василь сказав, що я розповім притчу, яка передасть суть того, що я вам хотів донести. А люди, коли послухають притчу, вони самі зрозуміють, до чого вона тут і чому оратор її розповів. І крім того, зберігалася якась би інтрига. Люди б думали, ага, зараз буде якась притча, цікаво, що там буде, про що там йтися, і людині самі було б навіть цікавіше самі зрозуміти, до чого вона, ця притча.
В стародавній країні, десь далеко-далеко жив дуже старий мудрець. І в нього було багато учнів. І один учень роздумував, а може бути таке питання, на яке наш мудрець не може дати відповідь. Він пішов у сад і зловив метелика. Зжавши метелика в долоні, він підійшов до мудреця. В моїй руці метелик. Він живий чи мертвий? Мудрець сказав, якщо ти роздіймеш руку, він зніметься до небес і злетить. А якщо достатньо тобі чуть зжати кулак, і він впаде мертвий. Тож моя відповідь – все в твоїх руках. Тож все в ваших руках, будьте щасливими. Дякую.
Що ж, притча була дійсно крута, цікава, офігенна. Василь використав предмет, ми вже про це раніше говорили, також було цікаво, класно, як він його відпустив. Можливо, взяв з виступу Барака Обами, коли той кидав мікрофон. Видно було, що Василь себе вже впевненіше почуває, він робив паузи, він такий став спокійнішим, розумів просто, що вже все сказав, промова практично закінчена, він знав, про що він має говорити, і тому впевненості йому додалося. Єдине, що можна було б, як покращити, можна було б після закінчення вже промови зробити більшу паузу, постояти на місці, отримати усі оплески, які йому призначалися, так, і після того сцену покинути. Друзі, ось такий у нас був урок. Чекайте аналізу наступних промовців і буде цікаво, слідкуйте за оновленнями на нашому каналі, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і побачимося.